Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військовий з позивним «Киянин» рубає правду матку.
Так, всім вітання. Друзі, трошки дам інформацію, що відбувається. Я не скажу, що вона хороша чи погана, я навіть сам не розумію. Ну, яка є. Якщо ситуацію на Харківському напрямку вдалося е, дещо, скажімо, не стабілізувати, а підстабілізувати, да, то на Покровському напрямку, на жаль, тиск не припиняється, і це не тільки піхота, це і бронетехніка. Я вже каби, фаби, артилерія, що просто все розбирає ближні і дальні підступи. Отам для диванних довбограїв від ноги, де стоїть, від нори, де в посадки піхотинець, да, кілометрів, наверное, на вісім, так там безпечних місць не то, що нема, їх нема. Ти, ну, на любій стадії можеш попасти в неприємну історію. А там, де шістдесят восьма тримає оборону, район Уманського, туди до Новоселівки, туди взагалі там вилітають з Орлівки бронеколонами, блядь, тими черепахами, і піхотою лізуть, лізуть, і тиск, і фосфором палять, напалмом, і кабами по посадках. Оборонні споруди, вони які там? Те, що пацани лопатами накопали, в тих посадках ми ходили, лазили, дивилися, бо у нас там точки були і в самому Уманському, і посадки. То там такі бліндажики слабенькі, то ну, пацани самі, що могли, там копали, накривали, і в тих умовах тримається оборона. Це там фортифікація потужна ШМИГАЛЯ цього чмошника. Ну ладно, це лірика. Отступлення, там, скажем. І ситуація складновата на часіку також, тому що і дуже велика проблема по всьому фронту, каби, фаби, на жаль, поки що нема вирішення. Вирішення це F шістнадцять, його не видно. І отам за дуже радіть, що у нас появилися там в якійсь кількості снаряди чи міни, я особливо не, ну, не, не радів би, бо вийде чергова шляпа, розкаже, що нам не далі, чергові півроку мінний снарядний голод, отбивайтеся шапками, впівішками, блін, і так далі. Тобто, ну, я, я не бачу при цьому керівництві а, гарантії того, що в нас буде зброя. У нас в країні грошей, блядь, просто більше, ніж достатньо. Ми можемо і виробляти зброю, і закупляти зброю, помимо того, що нам дадуть. Підписники в Telegram скинули, там розказали, які зарплати. Є така шарашкіна контора Укренерго. Таку голова і п'ять замів отримують по півтора мільйони. Голова гривень. Голова Укрпошти півтора мільйона. Нафтогаз, заступники, голова там півтора-два мільйона. І це маленька частина оцих, да, судді по триста-чотириста тисяч. Та там капець. А піхотинець Піхотинець, який сидить в норі, не в окопі, блядь, не в окопі, не в бункері, а в норі. Не завжди получа сто, потому що не, ну, не получає завжди сто. То йому надо, сука, два роки на те, щоб ти, блядь, говно получила. Один місяць. Так це воююча країна, це не воююча країна. Це не бюджет військової воюючої країни, де більша половина йде на содержання оцих двох мільйонів дармоїдів і узаконених ухилянтів, сикунов, які заховались за закон про мобілізацію. Тому в мене питання дуже просте. Без виборів і президента, і Верховної Ради ми не обійдемося. Будемо голосувати в дії в будь-який інший спосіб. І треба привести до влади українців, які зможуть нарешті... Знаєш, хто кому сказав, яка мета війни, яка стратегія війни, яка стратегія перемоги, яка, блядь, стратегія деокупації наших територій, блядь. Ну, нема. Такое, блядь, тайне молчання, потому що сказати нехуй. Нехуй, значить все, блядь. Через Лук'яновку більша частина з вас буде сидіти у діда Лук'яна в обязательном порядку. Ми, блядь, це все витримаємо всі разом, все протягнемо, а війна в країні йде так. У тих, хто на фронті, їхніх родин, блядь, і волонтерів, які батрачать да донатять. Але це двадцять, блядь, відсотків нації, двадцять відсотків нації всього воює, розумієте? Аби воювало сто відсотків, де б ті, блядь, парашники були? Уже б за Уралом обіцяні. Ну, отож думайте, і кожний, блядь, що будете розказувати своїм дітям, що ви під час війни робили? Чи гроші крали, не приходячи до тями, чи якось, блядь, фронту. Бабушка з пенсії донатить на підрозділ. Дід, блядь, донат, дід Вітя з Запорожжя, тобі особливе вітання. З пенсії, сука, в три тисячі гривень. У вас падли, блядь, по полтора мільйона. Зарплата, блядь, воююча країна. Без зміної, без зміни влади у законний спосіб шляхом виборів нас не буде змін, блядь. Ця війна буде ще, блядь, сто п'ятдесят чотири года, блядь. Я думаю, хоч через це відео, може, до когось щось дойде, блядь, якісь висновки робить, блядь. Все остальне то балабла, шмаромарафон і позитивні блогери, до яких ще черга дійде. Українці всіх обняв, все буде Україна. І не плачте, і не скигліть. Ми обов'язково переможемо, блядь. І тих чмошників, і цих чмошників. В обов'язковому порядку. Все буде Україна, слава нації.
В той же час військовий підкреслив, військкомат Івано-Франківська не може доїхати до курортного Буковеля, аби вручати там повістки військовозобов'язаним громадянам України. Про це розповів український військовий з позивним «Киянин». За його словами, як тільки козаки з Т Ц К Івано-Франківська збираються їхати до Буковелю, одразу отримують дзвінок з найвищих кабінетів, що не можна. Тому працівники закарпатських військкоматів жодного разу не дісталися гірськолижних баз. В Україні десятий рік триває запекла війна з Росією, яка на нас напала. З Лютого дві тисячі двадцять другого року триває повномасштабна війна. Процес вручення повісток – це не автоматичний квиток на війну, а насамперед актуалізація даних громадян України. Так, слідом за повісткою можливий призов військовозобов'язаної людини на військову службу. Це нормальний процес у воюючій країні. Варто не забувати, що обов'язком кожного українця є захищати свою країну. Бо якщо сьогодні ти втікаєш від війни, завтра вона може прийти до тебе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.